Книга «Ловець у житі» або «Над прірвою у житі» – це роман американського письменника Джерома Селінджера. Цей твір є одним з найвідоміших і впливових романів американської літератури ХХ століття. Роман розповідає історію Голдена Колфілда, підлітка, який відчуває відчуженість і незрозуміння від світу дорослих. Головний герой Голден Колфілд відправляється у подорож по Нью-Йорку після того, як був відрахований із Пенсі, привілейованої школи. Під час своєї подорожі він зустрічає різних людей і стикається з різними ситуаціями. Роман дотикається таких тем, як пошук сенсу життя, проблеми дорослішання, бунтарство та втрати невинності. Голден Колфілд є типовим представником підлітка, який відчуває себе відчуженим від оточуючого світу. Він відмовляється від прийняття цінностей та норм, які встановлені дорослими, і відчуває себе незрозумілим і неприйнятим. Його внутрішній монолог і роздуми про життя, людей і себе самого створюють основу роману. «Ловець у житі» відзначається своїм стильним письмом, глибокими емоціями та внутрішнім монологом головного героя. Цей роман став класикою світової літератури і залишається актуальним і до цього дня. Він викликав багато дискусій і тлумачень, і його можна розглядати з різних перспектив.